Всім привіт, друзі! Вітаю вас в новому топі моїх танків, які я рекомендую до прокачки. Зараз буде топ по ПТшках. По ТТ і СТ вже відео є на каналі, кому цікаво, можете перейти і переглянути в завантажених відео. Отож, починаємо. На п'яте місце я поставлю найновішу ПТшку, яка нещодавно зовсім в нашій грі, це італійська ПТ Мінотавро з цікавим барабаном, з хорошим бронюванням і достатньо непогано використовується навіть середніми гравцями та слабкими гравцями за рахунок непоганого, знову ж таки, бронювання і того, що в нього барабан, в якому КДшки в гармати по 8 секунд, якщо не помиляюся. Його ще я не прокачав собі на ангар, але всі, хто викачав, його дуже добре хвалили і дуже добре від нього відзивалися. Отож, якщо ви думаєте, чи варто його прокачувати, однозначно варто його прокачати і варто його покатати. Я ще буду це робити і зустрінемося на стрімах по прокачці цього танка. І так, їдемо далі. Наступним танком я поставлю СТРВ. Це стріляючий кущик в нашій грі. ПТшка, яка має надзвичайно хорошу маскування, надзвичайно хорошу гармату. Це ПТшка, яка не залишає від тебе нічого, якщо на відстані вона тебе висвічує, чи хтось тебе висвічує, вона починає по тобі працювати. Якщо вона поставить тебе на каточок, стережись, тому що навіть з ремкою вона тебе повторно поставить на каточок і просто зґвалтує. Дуже комфортний танк для кущиків постріляти, хоча багато статистів на ній відігрує дуже агресивно. Отож, якщо ви її ще не прокачали, можете прокачувати, теж дуже класна і дуже крута ПТшка. Наступною ПТшкою буде ось така британська ПТ Badger, яка має помірну динаміку, але дуже комфортну гармату та дуже класне бронювання. Якщо ви ховаєте НЛД, то вас буде пробити дуже важко. Вас будуть хіба що пробивати якісь і треті чи яги в ось ці частини корпусу, але не більше того. Реально закрити баджером якусь позицію, якийсь напрямок — це на раз-два. Якщо ви не прокачали, також прокачуйте, дуже класний танчик. Наступним я поставлю найбільш універсального танка, це 268 варіант 4. Він має непогану броню, він має непогану динаміку. Так, на ньому постояти на другій, третій лінії не вийде. На ньому треба впритул під'їжджати і розвалювати кабіни. Так, його можуть пробивати в лючок, його можуть пробивати в маленький НЛД. І якщо ви наклоните корпус, вас будуть в ось цю частину також пробивати. Але якщо ви будете його правильно використовувати, то ви зможете на ньому показувати дуже хороші результати.
Наступним танком я поставлю ось такий танчик. Це є третій. І це буде моїм топ-1, тому що він підійде як для слабких, так і для достатньо скілованих гравців. На ньому не треба стояти десь на третій лінії і відстрілювати. Це танк, якому треба боротися в притул, якому треба в кожне місто їхати і розвалювати за рахунок свого бронювання, за рахунок свого, ну, не ДПМу, а за рахунок своєї гармати, ось так скажу. Тому що 750 в лице дуже неприємно давати, але і відбивати він буде дуже багато. Якщо ви заховаєте НЛД, знову ж таки, його пробити практично нереально. Якщо ж гравці, які знають дуже добре всі механіки, то з великим пробиттям кумулятивами можна пробити його в маску. Але це дуже важко зробити. Ось таке коротеньке відео, ось такий коротенький топ в мене виходить по ПТшках. З вас лайк та підписка, з мене більш корисної інформації по даній грі. Вам мирного неба над головою і пам'ятайте, що все буде Україна!